Так, всім добрий день, шановні співвласники нашого будинку. Записую відео огляд звітної документації за 2022 рік. Так, відкриваємо нашу папку. Достаємо документацію. Це у нас документи за весь 22 рік. Так, що ми бачимо? Значить, це у нас акт перевірки фінансово-господарської діяльності ОСББ за 22 рік. Тепер табличка з розписанням усіх надходжень та витрат за рік. Що ми бачимо? Тут у нас після підняття тарифу з 3,67 до 5 гривень, яке відбулося в серпні 2021 року, ми збираємо кожного місяця до 30 тисяч. Ось це ваші надходження: 27, 32, 30, 28, 29. І так, за рік ми зібрали 351 тисячу 910 гривень. Значить, куди витратились ці кошти? Окремо зазначу, що у нас також вносять кошти Київстар та Воля за користування будинком. Помісячно, поквартально, як їм зручно. Тобто за рік вони перераховують до нас майже 5 тисяч гривень. Так, витрати на освітлення під'їздів: у нас витрати в 2022 році на рівні 300-500 там гривень, в різні місяці було по-різному. Знизились до 300 гривень до кінця року. 4472 гривні витратили на освітлення. Значить, по кіловатам 360, 350, 300, 200, 168. Тут у нас були відключення в зв'язку з тим, що почалася війна, у нас тут блекаути були, тому витрати знизились, тому що у нас не було освітлення по декілька годин. Так, <clears throat> Новаком. Це 2% від суми, яка поступила на рахунок, тобто від 30 тисяч 2% вони заробили 600 гривень. Значить, так, це у нас постійні витрати: голова ОСББ, бухгалтерські послуги та прибирання. Прибирання тут я збільшував зарплатню поступово двірнику, тому що якби на менші гроші вже не погоджувалась працювати. Там у нас були різні люди. Ви всі пам'ятаєте, хто у нас працював. Ось наші витрати, це якби до нарахування податків. Тобто це витрати з податками. Чисті кошти, які отримував двірник та голова, ви всі бачили в попередньому відео.
Тут у нас 15% відраховуємо, і за вирахування 15% на прибирання прибудинкової території двірник отримував суму. Так, <clears throat> тут у нас в кінці витрати на матеріали. Це те, що я купував в магазинах і списував окремими актами, які я вам показував в попередньому відео. Ось будемо розглядати окремо тільки крупні позиції, де, ось, наприклад, 30 тисяч гривень було витрачено в лютому місяці. Що це у нас за витрати? Я по пам'яті пам'ятаю, що це я зробив напередодні війни, майже запустили водовід, наш центральний водовід питної води. Це я закупив матеріали і змонтували нову трубу водопостачання. Так, зараз я розкрию акти за лютий місяць, щоб показати вам, які матеріали тоді ми купили для водогону питної води. Водогін у нас був довжиною 120 метрів. Так, це придбання було стрічки монтажної для кріпежу питного водоводу на стелю. Так, окремий акт. Це у нас акт заміна. Значить, що у нас тут ми купували? Крани, дюпеля, перчатки, хомути, уголки на 7 тисяч гривень. Далі акт. Конкретно тут у нас ми закупили замок навісний був, коліна, муфти. Саме основне труба, ось 63, 6300, труба 50, 880 гривень, крани, муфти, труба металопластикова, дюймова 4000 гривень, загалом 22 400. Сума трьох актів добігає до 30 тисяч. Там я вам показував, тут 7200, тут 22 і третій акт у нас на 380 гривень. Це у нас було витрачено в лютому. Повертаємося до загальної таблиці. Значить, що ми далі бачимо? В квітні там щось нам 160 гривень витратили. В травні, що це у нас було? Значить, матеріали на 26 тисяч гривень і доставка матеріалів 575 гривень. Це у нас були, я закупив в Києві засувки для системи опалення. Зараз можемо відкрити травень місяць. Відкриваємо. Так, вересень.
Травень місяць. Травень місяць. В кінці у нас акт списання. Значить, що ми тут купили? Кран кульковий, фланцевий, 40 50, 8600, 14250, 8 сороковок, 12 п'ятдесяток. Це все стоїть на елеваторах в нашому на системі опалення. У відео про огляд підвалу ви там бачили ці всі нові кулькові крани синього кольору, фланцеві. То були вони. В 22-му році встановили. Це все тример електричний я купив для покосу трави. Смазка, окуляри, подовжувач для того, щоб скошувати траву. Загальні витрати 26 800. 26 800, як і вказано в загальному акті. Повертаємося до загального акту. 26 800. Далі 1000 гривень на поточні матеріали витрати, 154. Так, що у нас тут було? 51 тисяча гривень на матеріали. Це покрівельні матеріали, які ми витратили на покрівлю в першому під'їзді. Значить, в першому під'їзді робота коштувала, ось бачите, написано: ремонт м'якої покрівлі, перший під'їзд. Ми зробили в вересні 2022 року. Це робота коштувала 24 470, а це матеріали покрівельні. Значить, на 51 тисячу гривень закуплено. Жовтень 700 гривень, грудень 621 гривня. В вересні ми зробили промивку системи опалення, ви пам'ятаєте. Так, загалом було зібрано 351 тисячу гривень і витрачено на утримання будинку 308 тисяч гривень. 308 тисяч гривень. Так, це все по 2022 року. Якщо цікаві окремі питання по окремим місяцям, можу записати будь-який місяць, відобразити вам всі акти на всі ці мілкі витрати, але щоб не витрачати час, я не записую це нецікаві цифри. Можна записати, якщо буде цікаво. Або при зустрічі я можу показати всі ці акти списання. Дякую за увагу. Рухаємось далі.